Асоціація Полтавської області, Микола Кусь, голова узгоджувальної ради підприємства. Ну, я думаю, що весь корінь зла криється в тому, що ми, адміністрація і рада, ми були сьогодні в надії, що нас сьогодні почують, але чомусь так сталося, що частина керівників пішла. Але корінь зла криється в тому, що, як правило, апаратні працівники – це бюджетні працівники, а ми є хозрахункові. І все непорозуміння виникає саме на цьому ґрунті. Бюджетники, їм виділили кошти, вони їх повинні потратити. Ми повинні їх заробити. І те, що ви говорите, що ми повинні проводити <clears throat> відкритий конкурс, іншими словами, тендер, висвітлювати його в інтернеті, да, це можна зробити. Але зрозумійте, <clears throat> є 15 тисяч найменувань лікарських засобів. Із них у національних дистриб'юторів, які ми озвучили, Оптима, Пан і так далі, близько 10 тисяч. Наші аптеки, як правило, оперують цифрами 5 тисяч. <clears throat> Кожного дня йде замовлення двічі на день. Це 300-400 найменувань. Кожного дня і утром, вечором вони різні. У нас немає сталих якихось контант, що нам потрібно там мільйон аналгіна і мільйон цитрамона. Це залежить від ситуації на ринку. Прийшов грип, пішла оксолінова мазь. Нема грипу, нема оксолінової мазі. Так кожного разу. І проводити якісь отакі глобальні тендери ми не можемо. Бо якщо ми будемо проводити тендер і будемо чекати, поки нам по тендеру привезуть вакцину від грипу, то помруть ті всі люди, а вакцина ще не доїде. Крім того, якщо ми <clears throat> подивимось на ситуацію на ринку, нам розказують, що да, ви не конкуруєте. А давайте подивимося, чому ми не конкуруємо. Коли нас створили у 2004 році, нам сказали, що да, ми створили підприємство для того, щоб вони виконували соціальні функції, по найнижчим цінам забезпечували населення. Правильно. Ну, але ж є така народна прислів'я. По-перше, чим корову доїти, її потрібно нагодувати. Нам не дали нічого. Зігнали до кучі аптеки, все, виконуйте функції. І подивіться, в яких ми конкурентному середовищі працюємо. Я не знаю, хто останній раз із вас ходив по вулиці Шевченка, але на п'ятачку на протязі 500 метрів там працює дві аптеки оптових цін, три аптеки низьких цін, аптека «Опторг», аптека «Факультет», зараз відкривається мега-аптека здоров'я і так далі. Ці аптеки працюють, як правило, в приміщенні 50 квадратних метрів, знаходяться на єдиному податку, платять сірі зарплати в конвертах, не відраховують всі податки. Ми ж все працюємо по-чесному. Ми всі податки сплачуємо, всі зарплати платимо по-білому, всі нарахування платимо по-білому. Звичайно, в таких умовах ми не можемо конкурувати. До того ж, наша рідна влада Як обласна держадміністрація, так і обласна рада, так і департамент охорони здоров'я, ну, нас вважають завжди пасинками. Якщо ми стоїть наш аптечний пункт в лікувальному закладі, так він обов'язково десь на запльованій території під сходовою клітиною, а всі комерційні структури спереді. І чомусь лікарі тягнуть за руку хворих якраз в комерційну структуру, бо там щось десь відкись капає. Тому давайте, якщо ви хочете, щоб ми працювали так, як написано у нас в статуті, як це було задумано спочатку, давайте зробимо якийсь експеримент. Давайте візьміть там три якісь центральні районні лікарні, якусь там пару лікарень у місті, виведіть відтіль комерційні структури, поставте наш один аптечний пункт. Ми там поставимо на мінімальну націнку, і ви тоді побачите, яка ціна буде для населення і хто буде куди ходити. Чи будуть ходити до нас, чи будуть ходити в комерційну структуру. Я думаю, що доречно було запросити на сьогоднішнє наше зібрання антимонопольний комітет. Ну не може бути так, коли я вам сказав, що на відрізку 500 метрів стоїть три аптеки однієї мережі, і які торгують дискримінаційно низькими цінами, тобто демпінговими. Ці ціни навіть ми не можемо закупити по таким цінам, як вони торгують в роздріб. Питання до того, де вони беруть і якої якості ці ліки, дуже багато виникає. Якщо говорити про фармацію і про, в частності, наше підприємство, можна говорити годинами. Я розумію, що ми зібралися, можливо, не в такому форматі, сьогодні все це пройшло емоційно, але